Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», де ми досліджуємо книги, які змінюють наше уявлення про життя. У кожному випуску я ділюсь своїми думками про книги, які справили на мене враження. Але я не розповідаю всієї історії, щоб ви могли відкрити ці книги для себе самостійно. Сьогоднішня книга – це твір, який змушує замислитись про наше з вами життя, страхи та мрії. Бог завжди подорожує інкогніто Лорана Гунеля. Це не лише історія про зміни, а й глибокий практичний посібник для тих, хто хоче знайти себе. У цьому випуску я коротко розповім про сюжет без спойлерів, поділюся шістьма ключовими ідеями, які мене надихнули, і наприкінці запропоную кілька запитань, які допоможуть вам переосмислити своє життя. Тож залишайтесь зі мною і давайте разом вирушимо в подорож до самих себе. Хто такий Лоран Гунель? Французький письменник, психолог і коуч, який спеціалізується на саморозвитку. Його книги завжди балансують між художньою прозою та практичними порадами. «Бог завжди подорожує інкогніто» – це його другий роман, опублікований у дві тисячі десятому році. Ця книга створена як історія про трансформацію головного героя, але водночас вона наповнена методиками, які можна застосувати до свого життя. У центрі книги ідея, що зміни можливі завжди, але для цього потрібно вийти за межі своїх страхів та обмежень. Якщо ви шукаєте книгу, яка змусить вас задуматись про своє життя і водночас дасть вам практичні інструменти для змін, ця книга саме для вас. Для мене «Бог завжди подорожує інкогніто» стала справжнім натхненням. Вона не тільки захоплює своєю історією, але й допомагає поглянути на свої страхи та обмеження під новим кутом. У центрі сюжету Алан, молодий чоловік, який переживає життєву кризу. На межі відчаю він зустрічає загадкового чоловіка, який пропонує йому угоду. Алан отримує допомогу у вирішеннях своїх проблем, але мусить повністю довіритися своєму новому наставнику. Ця угода веде Алана у глибини його свідомості, вона змушує долати страхи та відкривати справжній потенціал. Щоб змінити своє життя, ти повинен змінити себе, а це найважчий шлях, який тільки можна обрати. І тут в мене виникла перша ідея. Страхи обмежують наші можливості. Страх – це стіна, яку ти сам збудував. Щоб побачити світ за нею, ти повинен її зруйнувати. Ця ідея змусила мене задуматись про ті моменти, коли я уникав можливостей через що? Правильно, через страх. Наприклад, страх помилки або осуду часто ставав причиною того, що я не ризикував. Але Гунель нагадує, що страхи – це лише наші уявлення, які можна змінити, якщо почати діяти. Це надихає сприймати свої страхи не як ворогів, а як виклики, які допомагають зростати. Тут виходить друга ідея. Ми самі створюємо свої обмеження. Немає сильнішої клітки, ніж та, яку ти сам збудував у своїй голові. Я замислився, скільки разів я виправдовував свою бездіяльність зовнішніми обставинами.
Ось ну, ця ідея нагадує, що більшість наших обмежень є вигаданими. Ми самі вирішуємо, що можемо, а що ні. Це відкриття стало для мене поштовхом до дій. Якщо я сам створив ці обмеження, то я й можу їх подолати, теж сам. Довіра може змінити все. Це ідея номер три. Щоб знайти новий шлях, ти повинен довіритися життю і собі. Ця ідея змусила мене поглянути на довіру по-новому. Ми часто контролюємо все, бо ми боїмося невизначеності, але іноді найкращі речі трапляються, коли ми дозволяємо собі довіряти. Для мене це стало нагадуванням, що довіра – це не слабкість, це навпаки сміливість жити без гарантій. Ідея номер чотири. Зміни починаються з дій. Не чекай ідеального моменту, він ніколи не настане. Дій зараз. Ми часто відкладаємо зміни, чекаючи кращих умов, але Гунель нагадує, діяти потрібно тут і зараз. Ця ідея стала для мене мотиватором, щоб не боятися почати щось нове, навіть якщо обставини здаються, ну от, недосконалими. П'ята ідея. Наші мрії реальні. Мрії – це не ілюзія, це твоє майбутнє, якщо ти готовий за нього боротись. Ця фраза нагадала мені, що мрії – це карта нашого життя. Вони показують, куди ми хочемо рухатись, і тут я задумався, чи достатньо я вірю у свої мрії, щоб працювати над їхнім втіленням. І шоста ідея – зміни можливі завжди. Ніколи не пізно змінити своє життя. Єдине запитання – чи ти до цього готовий? Цей висновок нагадав мені, що ніколи не пізно почати знову. Життя завжди дає нам шанс, навіть якщо здається, що вже все втрачено. А тепер, друзі, ваша черга. Подумайте, будь ласка, і напишіть у коментарях, які страхи обмежують вас саме сьогодні. І чи ви готові зробити перший крок, щоб їх подолати? Чи був у вашому житті момент, коли ви довірилися собі чи комусь іншому, і це насправді змінило ваше життя, ваш шлях? Також поділіться, які книги вас надихають і надихнули на зміну в житті. Можливо, саме ваша рекомендація стане основою для одного з наступних моїх випусків. І обов'язково напишіть, чи ви вже читали «Бог завжди подорожує інкогніто» і що саме вас зачепило в цій книзі. Ваша думка дуже важлива для мене. І давайте разом обговорювати книги, які змінюють нас. Отже, «Бог завжди подорожує інкогніто» – це історія, яка змушує нас замислитися про свої страхи, мрії та можливості. Якщо ви шукаєте книгу, яка допоможе вам переосмислити своє життя і знайти новий напрямок, я однозначно вам рекомендую прочитати цей твір. І, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал «Бунт у бібліотеці», щоб не пропустити нові випуски. І, звісно, залишайте коментарі з вашими думками та рекомендаціями книг. До зустрічі у наступному випуску. І, будь ласка, пам'ятайте, найважливіші зміни починаються з маленького кроку.